Челсі, Arsenal один один. Просто браво! Браво, хлопці Енцо Марески, які після тридцять восьмої хвилини залишилися в меншості, але нічого не дали зробити хлопцям Мікеля Артети. Просто чудова гра від хлопців Енцо Марески та від клубу з Лондона. Так, є інший клуб з Лондона, Арсенал, але в цьому матчі я бачив лише одну команду – Челсі. Чому Челсі? Тому що команда в десятьох не дала нічого зробити одному з претендентів на чемпіонство. Команда в десятьох не дала а, зробити своєму супернику, який володіє своїм найголовнішим оружієм, своєю зброєю стандарти, не дала нічого цій команді зробити зі стандартів. Е, команда, яка хвалиться цими стандартами, сама пропустила зі стандарту. Команда, яка хвалиться такою силовою манерою гри, нічого не могла зробити проти шикарного капітана Челсі Ріса Джеймса. Всі дуже хвалять Езе. Я взагалі не бачу цього матчі Езе. Просто схавав його Енцо Фернандес. Так, була червона картка Кайседу. Так, кажу це прямо, що Кайседо заслужив на червону картку проти моменту з Меріно. А у мене питання, чи була картка Інкап'є проти Чалоби? Справедливий грубий фол на Чалобі. Чи тотальна відмашка ліктем в боротьбі? Я впевнений, що там червона картка. Ми бачили навіть, Чалоба показував, що там досить таки вагома гематома була. Там видно, що Інкап'є бачив, що з ним пригає Чалоба, але бере і відмахується чисто від гравця Челсі. Хіба це не червона? Для мене це червона. Інкап'є бачив, ще раз повторюсь, Інкап'є бачив гравця Челсі, тому для мене це особиста червона картка. І можна сказати, що суддя в цьому моменті просто пожалів гравця Арсенала. Після тридцять восьмої хвилини, чому я роблю саме цей визначний момент? Тому що саме після тридцять восьмої хвилини Кайседо був вилучений і Челсі залишився в меншості. І я особливо не побачив якоїсь такої різниці. Я не побачив, що Арсенал якось давить. Я не побачив, що Арсенал якось хоче виграти цю гру. А чи насправді це гра чемпіона? Чемпіон, який претендент на чемпіонство, команда, яка хоче виграти чемпіонство, але не може додавити команду, яка залишилася десятьох. Хіба це чемпіонська гра?